Перевірити свою віру дуже просто. Якщо я справжня учениця Ісуса Христа, то я проповідую Євангеліє, в мені є Дух Святий, і я не можу не вживати Слово Боже кожного дня. Я цього потребую кожен свій день. День починається з молитви, вивчення Біблії. Я не соромлюся, проповідую Євангеліє Ісуса Христа усім, кого бачу, проповідую і в першу чергу своїм прикладом життя показую людям, що з Господом життя прекрасне, навертаю людей до Господа. Жива людина, вона хоче їсти. Так само, як фізично, якщо людина померла, вона знаходиться в морзі, то їй вже нічого не потрібно, не їсти, не пити, не спати, вона вже нічого не потребує, вона померла. От точно так само і в духовному світі. Як зрозуміти ознаки мого духовного життя? Духовно жива людина, вона хоче їсти, вона не може прожити без слова, без Слова Божого навіть жодного дня, вона молиться, читає Біблію, проповідує Євангеліє Ісуса Христа всім і в соціальних мережах, і вживу, бере відповідальність за людей, для того, щоб люди духовно формувалися і своїм прикладом життя навертає людей до Господа, щоб Царство Боже воно розширювалося, щоб тіло Христа воно примножувалося. І ось це духовна ознака, яка потрібна, дуже, ну, треба себе аналізувати реально, можливо, я вже просто духовно мертва. Тому що Ісус, Він показував на прикладі фарисеїв, Він показував, що вони такі гарні, зовні все там, може, і знали, але всередині вони були гроби окрашені, тобто всередині вони були гнилі. І Ісус сказав, ваш отець диявол. Як це так, якщо вони знали там закони Мойсея та також вірили в Бога? Дуже просто, якщо я послідувач Ісуса Христа і апостолів, апостоли вони що робили? Вони проповідували Євангеліє, вони трудилися по максимуму просто для Бога. І вони не спішили просто говорити, говорити. Сьогодні дуже багато філософій, дуже багато думок, всі все знають, віршики із Біблії виривають, щось хочуть доказати, але плоду немає, результату немає, сили Духа Святого немає, перемоги над гріхами, залежностями немає. Тобто і так і треба і перевіряти. Якщо я духовно мертва і всередині пуста, то я не маю Духа Святого і не можу перемагати не в своєму житті гріхи залежності, та не можу іншим людям допомогти. Але якщо в мені є Дух Бога, і я продовжую справу апостолів та справу Ісуса Христа, я проповідую, є ця сила наступати, перемагати. Ісус завжди нас вчив: по плоду і результату впізнаєте їх, по плоду життя, тобто скільки людей я навернула до Господа, як я служу Господу, наскільки моє життя воно змінюється, тому що плод і результат, воно говорить набагато голосніше наших слів. Ми можемо дуже багато про себе говорити, думати і виписувати там, які ми праведні і святі, там собі погони якісь писати. Але люди, які нас оточують, які з нами зустрічаються на роботі, в сім'ї, сусіди і так далі, вони прекрасно бачать, в якому ми царстві, в царстві Божому чи в царстві сатани. Тому дуже легко перевірити, і в першу чергу все перевіряється внутрішньо, да? Тобто з ким моя душа пов'язана. Якщо з Господом, я живу для Нього і живу для того, щоб Євангеліє Ісуса Христа розповсюджувалось до краю землі.